Добрий день. А отут, власне, ми і хочемо почати відновлення пацієнтів, щоб для того, щоб вони з легкістю могли повернутися до свого повсякденного життя або хоча б трішечки наблизитися до того життя, яке в них було до цього.
Коли це приміщення буде готове?
Терміни ми говоримо десь до близько трьох тижнів.
Тобто в цьому році вже цей реабілітаційний центр має працювати.
В цьому році ми плануємо відкритися, тому що будь-яке обладнання без функціонального хорошого персоналу воно не може бути повноцінним. Тому наразі ми готуємо приміщення, готуємо обладнання і готуємо персонал до надання таких послуг. Як тільки ми будемо готові, все це буде в цілому, то ми будемо відраді отримати своїх пацієнтів, щоб наші пацієнти отримали тут допомогу.